Віталій Любителі шахів грає проти Рутвік. Індія, рейтинг 1868. Фіанкето робить індус. Я центр поставлю. Буду чекати від нього, що він хоче. Наш ти білими таке граєш. Що піти F4, да? Добре. Поки у тебе слон не там, чорні поля не добре, не дуже захищаються. Підемо сюди. Ворожий якийсь, можливо, шах. Кінь Е3. Ну, ця чорна діагональ. Свистить. Так от вирішив зіграти. Б'ю. Неприємна зв'язка. Проблемка мінімальна є. З цим типом. Невеличка.
Де, мабуть, взяти, взяти, і після взяти, він, правда, з шахом візьме. Ну, все рівно поміняємо. Правда, я йому тут ще віддав пішака, да? Да. Так от уже буде непросто йому. Хоча так. Тепер буде більш-менш. А, ти отак. Напав на слона і на коня. Сюди, мабуть, піду сюди. Буду думати. Буду трошечки думати. Так, б'єм на d3, б'є на e6. Б'ю. Висить ферзь, має брати. Б'ю, б'є. Я б'ю слона, да? Ні, стоп. Так, так, так. Так. Так, скоріше. Можливо, простіше взяти тут. Чик, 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 чик. Ну да, треба так іти. А, не треба так. Чик. Я думав, треба. Ти кажеш, не треба. Ну, от два пішаки ще за якісні. Матеріальна нормальна компенсація. Але проблеми в тому, що в ендшпілі, в принципі, дві тури, да й тура в відкритих лініях сильно. Атакують нас. Так, якщо.
Так, так. Тара-та-так. Треба розбити пішаків, щоб вони там далеко нікуди не йшли. Ага, такий хід ти робиш. Ну, добре. Як він грає? Просто монстр. Так. Так. Давай десь у короля заберемо поля. У короля заберемо поля. До речі, ще такий хід є у нас. Якщо я так пішов. Туди взяти, сюди, сюди. Ну, давай, не знаю, наскільки це небезпечно буде. Нормально. Нормалі, нормалі. Фух. 79 на 84. Ну, добре, суперник грав без матеріалу. Я й не сумнівався. Але дуже суперник прослабляється. Тут уже у нього позиція не така хороша для таких різких ходів. Ну, він поставив якийсь цей дебют. Фіанкето, коні сюди, але в чорних центр. Тура десь готова відкритись. І чорнопольний слон замість того, щоб десь тут захищати поля чорні після F4, він стоїть на B2, агресивно атакує. В захисті не приймає участі. І після F4 ця вся діагональ слабка. Ну, взагалі чорні поля. І якби чорні то готові до відкриття гри, а білі ні.
Тому якість, да, суперник тут від'їв пішака. Треба було є. Добре, якщо він тут б'є, вже був хід. Темповий, да, ми ж тут шахом б'ємо. Прикольно. Прикольно. Я зіграв простіше. І почав відразу чіплятись. Така йде боротьба якби за ініціативу. Чіпляємось до слабкостей, щоб суперник стояв пасивніше. Ну, він сам починає чіплятись. Але розміни влаштовують чорних. Угу. Шах. Ну, наприклад, так. Тура d3, да? Треба було зберегти дві тури. Значить, у нас тут ще було якась, мабуть, домінація турова. Тут крайні пішаки, трохи не встигає суперник. Ще зв'язка. Ось. Да, тут шансів у нього було небагато.